Пані та панове, бажаю здоров'я, з вами Ірина. Сьогодні у нас разом з вами буде таро-розклад. І цей таро-розклад ми присвятимо темі закінчення війни. Скільки часу ще доведеться терпіти оце українцям страждати нам? І так, перед тим, як почати свій таро-розклад, хочу побажати всім-всім українцям, всім-всім людям, хто мене дивиться, щастя, здоров'я. Бережіть, любіть один одного разом до перемоги. І так, робимо наше завдання перше. І перше питання, яке ми задамо картам, то скільки часу ми будемо ще страждати, скільки це займе часу. Хочу сказати, що гадатиму я сьогодні на Ленорман. Це така дуже складна колода, вона зашифрована, ця колода. І саме на ній ми будемо дивитись. Мінімум чекати нам залишилось три з половиною роки. Три з половиною роки. Перша карта – це трійка. Вже війна іде майже чотири активні дії. З дві тисячі чотирнадцятого року вона розпочалася і триває досі. І от першою випала трійка, корабель. Корабель тут світлий, білий, до самого закінчення війни нам залишилося чекати три роки. Ось я візьму крупним планом. Ви маєте побачити, видно вам? Чистий білий корабель. Тобто до закінчення, до закінчення війни нам залишилось почекати. Я думаю, що це будуть роки, не місяці, оскільки я стверджувала, що це пісня надовго. Хоча в началі, на початку я надіялася, що це буде дуже скоро. При яких причинах? Карта змії перевернута, дуже хитра карта. Розумна змія – це розумна, змія – це лікар. Вона зображена в медицині на чаші. Хто не знає, може подивитись, то доки розумні люди, які користуються війною, користуються, є таке слово, війною ситуацією в Україні, їм не буде досить. От, кільце. Їм не буде досить. Кільце розірветься, бо кільце перевернуте, хоч воно і брачне тут, і якби це гарна карта, але вона перевернута, кільце розірветься. Тоді, коли розумні люди, змія, скажуть досить. І оце накопичення, оце накопичення, а книга тут дуже здорова, дуже велика, вона розкриється, тобто буде, зараз вона закрита, якщо хто не бачив.
Тобто виходить так, що коли розкриється ця книга, тобто відкриється договір по закінченню війни. Зараз вона закрита. Договір ніхто не буде припиняти. Люди. Зображено дві країни, птиці, так? Дві птиці, дві воюючі країни між собою, які спілкуються, складуть тоді договір про закінчення війни. Ось він. Дві. Їх не десять тут зображено. Якось виглядає так, при яких причинах, при яких причинах чи коли, ну, як буде це все відбуватися. Знову таки, книга закрита, договір. Ну, книга, досвід ще по книзі. Відкриється, знову ось книга, бачите? Тільки тоді, коли до цього прийде час. А час прийде через трійку. Так, перша випала у нас трійка. І ось де на четвертий три плюс чотири, ну, в общем, на сьомий рік виходить, буде домовленість. Якщо дивитись візуально, то тут при шифрі ви ж бачите, що на Ленорман зображений будинок дзеркальний. Тобто, коли дві сторони дойдуть до домовленості, їх дві, тільки тоді, коли буде відкритий час. Одна країна буде гола, ось будинок, зовсім, вона буде розбита. Дивимось, яка країна з них. Дивимось, яка країна з них, і випадає ведмідь. Ведмідь – це асоціація Росії, хто не знає, що Росію часто асоціюють з ведмедем. Якщо взяти оці дві карти разом, то ми бачимо, що коли Росія вже втратить свій вплив. Знову таки, лис, дуже грамотна тварина, яка показує себе дуже гарною. Тобто лисичка, вона хитра, красива, вміє до себе зробити якби себе дуже позитивною твариною. Проте вона завжди дбає за свої інтереси. От лисиці ці, вони і будуть зацікавлені в ситуації, коли вже досить. Тобто правлять люди нами хитрі, правлять люди розумні, правлять люди нами такі, які мають до себе роз, ну, знаєте, гарно так, гарний вплив на нас. От Зеленський, він весь такий позитивний, красивий. Путін, от скільки років все, все одно його позиціонують, як він такий, знаєте, лис, да? Красавчик такий, от вони от без ума. По крайній мірі, без ума при такій ситуації вони чи були з тим розумом.
Якось так. Багато людей вже не віритиме в це. Багато людей. І коли прийде закінчення війни, коли вже буде складений договір, багато людей в це не повірить. Ті люди, які будуть живі, які будуть бачити цю ситуацію, вони просто в це не повірять. Знову таки, є моменти по жінці, так? Багато хто перестане вірити тарологам, ось гадалка випала, перевернута. Багато хто перестане вірити в тарологів в цей час. І якби багато хто, ну, покине країну, не віритиме у перемогу при закінченні. Буде розбито все. Ну, як буде розбито все? Оця уся не наша інфраструктура, а віра, надія у оцих, таких як я, в тарологів, що вони завжди брешуть, оце піде дуже багато розмов про це, що якби це неможливо. Але все-таки це буде можливо, коли люди ці лисички, лисички, вони вже наїдяться, є таке слово, коли їм буде достатньо. Тому що президент – це обличчя країни, і саме правлять лісом, хоч ведмедь сильний, хоч тигр могучий, а правлять ті, хто розумні. От лисиця, вона дуже-дуже недурна, набагато розумніша, ніж інші тварини, вона підхід має до багатьох речей. І так, дивимося по Росії, що там буде по Росії, яка складеться ситуація. Все-таки жінка в майбутньому у президентстві є, або жінка тут щось вирішує, вона ось де тут теж є. Можливо, навіть я завжди кажу, що Росію править жінка, бо завжди жінка тут існує у Росії. Значить, Росія набереться досвіду, вона і так має гарний воєнізований досвід. Вона, знову таки, Росія, оці перешкоди по закінченню війни, вони теж в Росії може бути таке, що якби нова людина прийде до влади, яка вирішить оці перешкоди. До влади може прийти або жінка, або таємна жінка, яка змінить хід історії.
Як Росія країна, чи буде вона, на жаль, Росія, чи на щастя, на щастя для українців, вона, е, символ медведя, він перевернутий, бачите, весь час. Медведь, він заслабне дуже. Це не буде та країна, що є навіть на даний момент. От. Не на початку війни, а як зараз. Навіть така вона не буде. Це буде маленька країна, вона розіб'ється, буде маленька країна, дитина. І, звісно, от змія тут зображена також біля дитини, тобто буде уповноважений інші країни, бо змія – це мудра карта, це, хоч кажуть, вона підступна і коварна, змія ні. Змія вона розумна і дуже талановита також. І от уже прийде нова влада, і Росію на Росію будуть дивитись уже з іншої сторони, як на зміюку якусь. <laughs> І вона буде маленька, як дитина. Тобто, якось так. Що по Україні? По Україні теж, бачите, тут дві змії зібралися по Україні. <laughs> Україна теж змія зображена, але біля е, кільця, так? Кільця, обручки. Україна, е, обручка – це союз. Україна як країна, вона, звісно, матиме можливість, матиме можливість, і навіть не одну, після закінчення війни, коли дуже пройде багато смертей, і коли вже все закінчиться, все закінчиться саме на території України, Україна матиме кілька можливостей, тому що тут випав один ключ і випав інший ключ. Одну можливість Україна використає, іншу ні, тому що коли в тебе є можливості, то ти не можеш використовувати дві одночасно. Ти можеш використовувати тільки одну. От одну з можливостей Україна виконає. Скоріш за всього, що це буде за можливість така? Е, можливість буде така – відстроїти країну. Бачите, яке тут виходить. По-перше, Україна все-таки на Росію матиме вплив після закінчення війни. Ось медвідь оцей на, оцю, на цього медведя. І криси. Тобто за допомогою України буде зроблено багато, ну, Розрушеного такого, можна сказати. І за допомогою України буде, от яку Україна використає можливість, вона використає можливість вплинути на Росію, вплинути на її ресурси і вплинути на її територію. Оце оцю можливість Україна використає. Я думала, вона піде в союз, але ні, вона, скоріш за всього, що скористається тим, що Росія буде слабка, і вона буде впливати, вона даватиме якісь навіть в тому, що вестиме оцей діалог, що хоче Україна зараз, що хоче Росія, тоді буде, що хоче Україна. З вами була Ірина. До наступних зустрічей. Цьом-цьом папа, побачимось. Слава Україні!